Викриваємо викриття телеграфсервіс.
Нас відмітили під оцим роликом.
Ми головні конкуренти Телеграф у місті Бровари і знаємо про них все.
Як на мене, Яна розклала чітко по поличкам, що саме не так робили ті майстри. Якщо ти не розумієшся на якихось ну банальних простих речах, то туди краще не лізти або подивись, як це робить правильно. Ви вводите в оману інших майстрів, і вони будуть думати, що о, дійсно, спиртом можна там продерти. Але ж цього робити не можна, розумієте? Владислав і Яна колись працювали у мене. Повірте, що таких працьовитих, таких натхненних, старанних людей я майже ніколи не бачив. У нас була доволі дружня атмосфера, весела, і тому ось навіть відео бачите, як ми <laughs> паяли роз'єм в чотири руки.
Разъем надо менять четыре руки, иначе плата убежит. Держите ее, семеро!
Чому я вважаю, що Телеграф доволі таки якісний сервісний центр? Там є чек-листи, по яким перевіряється вся техніка. Там не можна просто зробити і віддати менеджеру аби як. Ні, там тобі повернуть цю техніку назад, і ти будеш її